Далеко в горах, де навіть місяць соромився світити занадто яскраво, стояв старий замок із чорними шпилями, що торкалися неба. У цьому замку жив маленький вампір на ім'я Нік. Йому було всього сто дев'ять років, тобто за вампірськими мірками він був ще дитиною. На відміну від інших мешканців замку, які любили темряву, Нік мріяв побачити сонце. Він чув про нього від кажанів, які поверталися на світанку й шепотіли. Світ стає золотим, небо пахне теплом, а все навколо оживає. Але кожен раз, коли Нік говорив про це уголос, дорослі вампіри лише сміялися. «Сонце – наш ворог», – бурмотів старий граф, його дядько. «Воно спалює тих, хто намагається доторкнутися до нього». Та попри страх і заборони, маленький вампір щоночі дивився з башти на обрій і мріяв. Якщо темрява має своє небо, то й світло має своє. І колись я його побачу. Одного разу, нишпорячи в бібліотеці старого графа, Нік натрапив на дивну книгу «Хроніки сонячних шляхів». Її сторінки були потемнілі від часу, але на одній із них хлопчик побачив карту. Тонку, як шепіт, лінію, що вела з гір вниз до долини, де, згідно з легендою, перші промені сонця торкалися землі. «Місце світанку», – прочитав Нік уголос. Його серце забилося швидше. Може, там я зможу побачити його хоч раз. Проте одразу ж у голові прозвучали слова дядька. «Той, хто зустріне сонце, зустріне кінець». Але бажання дізнатися правду було сильніше за страх. Уночі, коли замок спав, він узяв плащ із капюшоном, пляшечку з червоним нектаром, який мама готувала замість людської крові, і книжку з картою. Перед тим, як зникнути в тіні, він тихо прошепотів до кажана, свого друга Морка. «Якщо я не повернуся до заходу, не шукай мене». Але Морк лише мигнув крилами і відповів: «Куди ти, туди й я». І двоє друзів рушили в ніч, що пахла пригодою. Дорога до долини виявилася довшою, ніж здавалося.
Нік ішов під місяцем, ховаючись від рідкісних спалахів блискавок, які розтинали небо. Його супутник Морк летів попереду, показуючи шлях. Нарешті вони дісталися місця, де скелі розступалися, відкриваючи простір, сповнений дивного сяйва, ніби тут ночі й дня торкались одне одного. Високі дерева світилися м'яким сріблом, а трава мерехтіла, немов була посипана зоряним пилом. «Тут пахне теплом», – здивовано прошепотів Нік. Він ніколи не відчував такого запаху, не крижаного й не вологого, як у замку, а справжнього, живого. У самому центрі долини стояло озеро, і на його поверхні відбивалося небо, але не нічне, а рожево-золоте. «Це місце світанку», – сказав Морк, сідаючи на плече Ніка. «Але ти впевнений, що хочеш чекати тут?» Маленький вампір кивнув. «Я не боюся. Хочу знати, що відчуває світ, коли прокидається». Вони сіли на камінь біля води й почали чекати. Попереду темрява поступово світлішала, і вперше в житті Нік побачив не чорне небо, а його дихання перед світлом. Коли небо почало повільно міняти колір, Морк занепокоївся. «Ніку, нам треба тікати! Сонце вже близько!» «Ще хвилину», – попросив хлопчик. Він не міг відірвати погляду від горизонту, де чорна лінія ночі почала світлішати, немов хтось заливав небо рожевим вином. Повітря стало теплішим, птахи десь у кронах заспівали, і світ довкола заграв барвами, яких він ніколи не бачив. Нік простягнув руку до перших золотавих променів, і ті обережно торкнулися його пальців. Було не боляче, навпаки, тепло, м'яке, як мамині руки, коли вона колись укривала його ковдрою. Але разом із теплом він відчув, як тіло починає слабшати, ніби сила залишає його.
Ніку! Закричав Морк, намагаючись потягнути його назад у тінь, але хлопчик дивився далі, зачарований. Сонце піднімалося, і світ став таким прекрасним, що на очах з'явилися сльози. «Тепер я розумію», – прошепотів він. «Світло не ворог, воно просто не для тих, хто боїться бачити». І тоді темрява навколо знову згустилася, але цього разу не страшно, а лагідно, як обійми. Морк, тремтячи, відтягнув Ніка під великий корінь старого дерева, де сонячні промені вже не сягали. Хлопчик був блідий, але усміхався. «Ти живий?» – прошепотів кажан, обмацуючи його лапками. «Так, тільки світло всередині мене», – відповів Нік, поклавши руку на груди. Його пальці світилися слабким золотим блиском, який пульсував у такт серцю. Я думав, воно мене спалить, але воно просто показало, ким я є. Морк важко зітхнув. «Ти ненормальний, знаєш?» «Можливо», – усміхнувся Нік. «Але тепер я хочу показати іншим, що день не ворог». Він глянув на сонце, яке піднімалося над горами. Його очі більше не палали червоним, як у всіх вампірів. Тепер вони були кольору ранку. Морк прикрив їх крилом, бурмочучи. «Тільки обіцяй, що не зробиш дурниці». «Не обіцяю», – жартома відповів Нік і встав. Йому хотілося бігти, співати, сміятися. Навіть якщо день болить, він все одно прекрасний. До вечора вони повернулися до замку. Усі вампіри спали в темних залах, але коли Нік переступив поріг, полум'я у канделябрах тремтливо спалахнуло, наче світло відчуло щось нове. Коли граф дядько прокинувся, він одразу помітив дивне сяйво, що йшло від племінника. «Що це з тобою?» – гримнув він. «Я бачив сонце», – відповів Нік тихо, але твердо. Всі навколо завмерли. «Ти жартуєш?» – зиркнув граф. «Ти мав би згоріти!» «Ні», – усміхнувся хлопчик. «Воно не спалює тих, хто дивиться з відкритим серцем». Декілька старих вампірів злякано відвернулися, але молодші, навпаки, підійшли ближче.
Як воно? Прошепотіла одна вампірка. Як обійми тепла, відповів він. І тоді вперше за багато століть у замку запанувала не тиша, а легке передчуття змін. Старий граф довго дивився на Ніка, потім зітхнув і сказав: «Може, ми забули, що світло не кара, а вибір?» А потім додав майже пошепки: «Може, ти той, хто нагадає нам, як не боятися світу». Минуло кілька днів. Замок, який раніше жив лише вночі, змінився. У коридорах з'явилися вікна, які відкривалися вдень, щоб пропускати перші промені світанку, м'які, не пекучі, бо Нік навчив усіх. Сонце не ворог, якщо не ховатися від нього серцем. Він більше не боявся спати при світлі. Іноді сидів біля вікна і дивився, як небо з темного стає золотим. Морк, звісно, бурчав: «Мені тепер заснути неможливо!» Але завжди залишався поруч. Старий граф дивився на нього і мовчки думав: може, навіть безсмертя має сенс лише тоді, коли ми здатні змінюватися. Тієї ночі, перед тим, як заснути, Нік глянув у небо, де все ще сяяв місяць, і прошепотів: «Я не хочу бути лише вампіром. Я хочу бути тим, хто бачить красу і вночі, і вдні». І коли він заплющив очі, йому здалося, що сонце десь глибоко всередині нього тихо посміхається, бо світло, яке він шукав зовні, завжди жило в його серці. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.